Близнючкам Діані, Милославі, Вікторії та Єлизаветі Валіхновським півтора роки. З батьками живуть в орендованій двокімнатній квартирі.
Це чотири кроватки, нам потрібно все в чотирьох екземплярах. Нам потрібно чотири дитячі е, коляски, чотири машинки.
Ключі та документи від нової квартири родині міський голова Андрій Райкович передав у квітні. Ось що тоді говорив.
Було прийнято рішення, щоб передбачити в бюджеті міста на дві тисячі двадцять перший рік в межах одного мільйона гривень кошт для того, щоб придбати житло на вторинному ринку. Наша справа <clears throat> забезпечити квартиру, от, Де Ес Ен Ес зробить ремонт поточний.
Д С Н С ми запитували також, і вони сказали, е, грошей немає, але ми вам ось вікна зробили. І вони там нам завозили для підлоги відсів. Ну і все. Тому що чоловік працював там, наразі він не вже не працює в Д С Н С по стану здоров'я.
Ось такий вигляд подарована квартира мала в квітні, такий нині.
Все було таке, як в принципі в цій кімнаті, розбите, тільки ще було куча мусора, стройматеріалу, там розбито стін, розбитих куча. То їх ще спочатку їх зайнялися, виносили їх, потім зачищали, потім утепляли е, полі, ну, в общем, утепляли пол, потім зверху ще цементом заливали, ну, стяжку робили, вирівнювали. І поки вже чотири кімнати плюс балкон залили, утеплили, вікна нам Д С Н С поставили, оце нам Д С Н С привезли, балкон ми самі вже поставили. Ну, зараз плануємо цю кімнату ще закінчити залити, з трубами розібратися. Вже нам приходили, ну, ЖЕК нам допомогли поміняти стояк. Поміняють, сказали, ці труби, як
Коли я зайшла, я, тут була гора сміття, і вони просто нам казали: ось дивіться, квартира чиста, квартира суха, квартира світла, ну тут все, все добре. І головне, що вони сказали, що на наступний день заїде Д С Н С, ремонтні роботи будуть, зробляться.
Каже, щомісячний дохід родини – десять тисяч гривень.
Щоб заїхати сюди, хоча б зробити там пару кімнат і санвузол, і кухню, ну хоча б десять тисяч доларів. три тисячі доларів ми сюди вложили.
За прогнозами подружжя, якщо робити ремонт будуть самі, переїхати у цю квартиру зможуть за п'ять років. Ольга Склярук, Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.